П'ятнадцятий пакет санкцій Європейського Союзу проти Російської Федерації. Нарешті, нарешті взялася за тіньовий танкерний флот Росії, яким вона торгує і заробляє на війну проти нас. Нарешті ці санкції будуть перекривати захід, страхування, використання будь-яких танкерів. Чи цього достатньо? Ні, недостатньо. Я знаю, що північні країни разом з Великою Британією зараз зібралися і обговорюють, як перекривати ще і морські простори, нейтральні води, заходи в порти для будь-яких підозрілих суден, які можуть використовуватися країною-агресором для торгівлі нафтою і не тільки. На мій погляд, на моє переконання, друзі, треба створювати Україні, ініціювати такий загальносвітовий міжнародний морський штаб, на якому вживати термінових заходів, щоб через жодне море, через жодні протоки від Босфору до Данських проток не проходили танкери країни-агресора, не торгувала Росія.